Вітаємо! Стугна-П є українським протитанковим ракетним комплексом, розробленим для знищення броньованих цілей, зокрема танків і бронетехніки противника на відстані 5 кілометрів. Крім того, він здатен вражати також цілі в повітрі. Наші військові показують майстерність у застосуванні Стугни П та збивають гелікоптери ворога. Цей комплекс був розроблений та виготовлений київським конструкторським бюро «Луч» на основі попередніх моделей протитанкових систем в Україні. Має велику точність та дальність стрільби. Комплекс має систему наведення керованої протитанкової ракети з лазерним променем, що здійснюється у напівавтоматичному режимі із закритої вогневої позиції за допомогою пульта, який виноситься кабелем на відстань від 50 до 100 метрів. Деякі модифікації Стугна-П оснащені тепловійним прицілом для роботи по цілях вночі. ПТРК Стугна-П можна використовувати в різних умовах бойової обстановки, включно з морською та місцевістю зі складним рельєфом.